Готуємо сьогодні смачний та корисний штолен на заквасці.
Друзі, я Олеся Піжик і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. І перш ніж ми сьогодні розпочнемо приготування ще одного цікавого, корисного і дуже смачного рецепту, я нагадаю вам, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, адже зі мною завжди смачно, корисно, просто, швидко і, головне, доступно. А готувати разом – це завжди смачніше. І сьогодні, друзі, я офіційно оголошую відкритим сезон різдвяної випічки та штоленів 2024. Тож, сьогодні у мене для вас от такий от красень. Погляньте, який він красивезний, великий, дуже легенький і навпрочуд ароматний. Різдвяний штолен зі спельтового борошна на цільнозерновій заквасці, на стевії з соковитими сухофруктами, горішками. Ну, це дуже смачно і головне, це корисно, і це швидко і просто у приготуванні. Випічка на заквасці, вона найсмачніша. І, до речі, цей штолен є також сирним. Масло вершкове я замінила на кисломолочний сир, тому хто полюбляє сирну випічку, хто дотримується правил здорового харчування або хоче трошечки полегшити цю дуже калорійну випічку, будь ласка, цей рецепт саме для вас. І я вам обіцяю, що ви отримаєте насолоду не лише від процесу споживання такого штолена, але й від процесу приготування. Залучайте найрідніших і буде вам щастя!
Для приготування опари всі інгредієнти знаходяться перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і вже починайте готувати, або, як завжди, все детально і покроково знайдете в описі саме під цим відео. Опару готуємо з вечора. Годинка 9 вечора, я беру 100% стартер, 100% вологості, відправляю його в миску, далі додаю туди питну звичайну воду кімнатної температури і розмішуємо все до однорідності. Ось так. Далі беру борошно, в мене цільнозернове спельтове, саме для опари. Можна пшеничне взяти, можна звичайне. Перемішуємо все, щоб не було грудочок. Опара досить густою виходить, так має бути. Накриваємо харчовою плівкою, робимо в ній декілька проколів і залишаємо на цілу ніч, це 7-8 годин, ось так на столі. Все. На наступний день готуємо тісто. Для цього вам знадобляться наступні інгредієнти, вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і продовжуйте готувати, або, як завжди, переходьте в опис під цим відео і все детально знайдете. Отже, кисломолочний сир в мене 5%, ось такий от зернистий. Перекладаю в миску, де буду замішувати тісто. І ось буквально півхвилинки виделкою його трошечки розімну, щоб не було великих грудочок, не більше. Сюди ж додаю одне яйце, ще раз легесенько перемішуємо все.
Далі рослинна олія, в мене оливкова із запахом, це не грає ніякої ролі в такій кількості. І сік з одного апельсину, у мене тут рівно 100 грамів вийшло. Далі підсолоджувач, в мене суміш стевії ерітритолу, можна взяти цукор, мед, дрібку солі, це обов'язково, і суміш спецій для випічки я пропишу, як я готувала. Ще раз. І цедра з одного того ж самого апельсина. Далі ваніль, можете ванільний цукор, екстракт ванілі. В мене ось такий стручок, самий справжній ванілі. Розрізаємо, значить, його навпіл і гарнесенько всі семена із середини забираємо. Це головний <laughs> пахучий інгредієнт. І відправляємо до нашого тіста. Ось так. Все. Тепер рідкі інгредієнти ще раз перемішаємо між собою, щоб вони гарнесенько об'єдналися. Дивіться, яка опара. Гарнесенько підійшла, відправляємо тепер сюди ж і опару. Ось так, все до грама. І ще раз перемішали все до однорідності. Рідкі інгредієнти готові. Далі будемо просівати борошно. У мене спельтове, звичайне, не цільнозернове. Можна взяти звичайне пшеничне, можна взяти трішечки менше, орієнтуйтеся по в'язкості тіста, цільнозернове. Далі додаю горішки. В мене фундук, трішечки подрібнила його, підсушені. І ось суміш сухофруктів я все пропишу замочені в ароматному алкоголі. В мене це амарето лікер. І ще раз все перемішуємо разом з алкоголем, разом зі цією рідиною. Перемішали до однорідності. Ось таке тісто має вийти. Бачите, трішечки липне до рук, так має бути. Далі миску, в якій буде підходити тісто, змащуємо рослинною олією і перекладаємо його туди. Ось так. Все, знову ж таки, накрили харчовою плівкою при кімнатній температурі, в мене десь приблизно 22-22,5 градуси. Залишаємо, робимо проколи, і я залишаю на 4 години. Кожну годинку можете трішечки поворушити тісто, зробити складання, як бажаєте, можна і не робити. Все, через 4 години погляньте, яке просто ідеальне тісто. Аромат такий, що не передати. На припорошену борошном робочу поверхню перекладаю тісто. Трішечки його обминаю, не здорово, трішечки, щоб воно не липло до рук. Далі беру пергамент і відразу на пергаменті таким чином формую штолен. Робимо отакий от еліпс.
І складання, щоб гребінець той самий знаменитий вийшов, як у штолена. Все, готово. Тепер так і перекладаю на пергаменті, на дечко відразу, накриваю харчовою плівкою і залишаю ще десь на годину, на півтори, щоб тісто підійшло. Це залежить від того, яка температура у вашій кухні. У мене тісто стояло півтори годинки майже. Знімаємо плівку і відправляємо вже розігріту на 190 градусів духову шафу на 40-45 хвилин. Для того, щоб прикрасити штолен, нам необхідно взяти цукрозамінник або ж цукор у вигляді пудри і, звичайно, вершкове масло. В мене замість порядка 200 грамів пішло сюди лише 15 грам на змащення. Штолен, погляньте, який красунчик, який ароматний, ще теплий, обов'язково, щоб масло гарно розтало. Беремо вершкове масло шматочок і змащуємо ось так його зверху щедро-щедро, щоб цукрова або ж інша пудра з цукрозамінника гарно пристала. І ось так от притрушуємо зверху ще теплий штолен. Гарнесенько, будьте щедрими. Все готово. Ось така от краса вийшла, я загорнула саме так. Якщо ви будете готувати вже заздалегідь до Різдва, загорніть його повністю, коли він вистигне ось так у пудрі, в пергамент, далі фольгою, щоб гарно тримала форму, і покладіть його в холодильник або в інше холодне місце. Нехай чекає свого часу. А зараз ми обов'язково скуштуємо і все-все вам розповім.
До речі, друзі, хто вже хоче випікати штолен до Різдва, вже десь з середини листопада можна це робити. Загорніть ось такий штолен повністю пергаментний папір та додайте зверху трішечки фольги і покладіть його у холодильник або ж інше прохолодне темне місце і не чіпайте його до Різдва. Хоча буде непросто, і вже на Різдво ви разом з родиною можете насолоджуватись ось таким от красенем. Ну дуже вже смачно, просто у приготуванні.
Я, звісно ж, поки не чекатиму Різдва, хочу відразу розрізати, показати, який він виходить всередині, а на Різдво, звісно ж, приготую такий самий, а то й два. Дивіться, як він виглядає, це вже на другий день я його розрізаю, він стабілізувався повністю, м'ягесенько входить ніж. Дивіться, який він всередині. Ну це просто чудесно.
Ну що, друзі, зараз один з найприємніших моментів. Дегустуємо те, що готуємо. Я його порізала. Ріжеться він дуже легесенько, він м'який, він дуже ароматний, начинка гарно розподілилася по всьому штоленові. Як він гарно пахне. Ось такий от дуже ніжний. Смачного.
Це щось. Куплені штолени і поряд не лежали. Він ніжний, в міру солодкий, в ньому досить сухофруктів, горішки. Ну, дуже смачно. До чаю або до кави це щось неймовірне. Тісто дуже ніжне і дуже-дуже смачне, ну як сирна випічка. Ну, маєте обов'язково це скуштувати. Штолен на заквасці – це для мене прямо відкриття. Друзі, моя рекомендація прямо на 1 000 000%. Якщо ви ще не завели закваску, ось лишаю вам посилання на дуже легесенький, простий у виконанні рецепт цільнозернової закваски. Робіть її швидесенько і вже за декілька днів ви зможете приготувати ось такий от смачний і, головне, корисний штолен. Ну, вже дуже смачно, повірте. Готуйте обов'язково, не пошкодуєте. Ну, а я зараз заварю собі чорний чай і продовжу цю насолоду. Усім смачного, хто зараз їсть.
Друзі мої хороші, якщо вам сподобався рецепт, якщо ви будете готувати, обов'язково підписуйтесь і залишайтеся разом зі мною. Обов'язково натискайте вподобайку, напишіть приємний коментар і підтримайте, будь ласка, мою роботу. Підтримайте український контент, тому що його, на жаль, якісного не дуже багато в просторах інтернету, тому це потрібно виправляти, тому що українське, воно того варте і воно найкраще. Згодні?